Ну що, продовжуємо? Яке слово ми сьогодні получимо від Бога? Відкриваємо на осліп. Книга Рут. І сталося за часу, коли судді судили, то був голод у краю. І пішов був чоловік з Юдиного Віфлеєму мешкати в Моавських полях. Він і жінка та двоє синів його, а ім'я тому чоловікові Елімелех, а ім'я жінці його Ноомі. І ім'я двох синів його Махлон і Кільйон, ефратяни з Віфлеєму Юдиного. І прийшли вони на Моавські поля та й залишилися. І помер Елімелех, муж Ноомі, і зосталася вона та, дві їхні, та два їхні сини. І взяли вони собі за жінок моавітянок, ім'я одній Юрпа, а ім'я другій Рут. І сиділи вони там близько десяти літ. І повмирали й вони обоє, Махлон і Кільйон. І позосталася та жінка по двох дітях своїх та по чоловікові своєму. І встала вона та невістка її, і вернулися з Моавських піль, бо почула на Моавському полі, що Господь згадав про народ свій, даючи їм хліба. І вийшла вона з того місця, де була там, та обидві невістки з нею, та й пішли дорогою, щоб вернутися до Юдиного краю. І сказала Ноомі до двох своїх невісток: «Ідіть, верніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок, кожна в домі свого мужа». І вона поцілувала їх, а вони підняли свій голос та плакали. І вони сказали до неї: «Ні, з тобою ми вернемось до народу твого». А Ноомі сказала: «Вертайся, вертайтеся, дочки мої, чого ви підете зо мною? Чи я маю ще в утробі своїй е, синів, а вони стануть вам за чоловіків? Верніться, дочки мої, ідіть, бо я занадто стара, щоб бути для мужа. А коли б я й сказала, маю надію, і коли б цієї ночі була з мужем, і також породила синів, чи ж ви чекали б їх, аж поки повиростають? Е, чи ж ви зв'язалися б з ними, щоб не бути е, замужем? Ні, дочки мої, бо мені значно гірше, як вам, бо Господня рука знайшла мене.
І підняли вони голос свій, і заплакали ще, і поцілувала Орпа свою свекруху, а Рут пригорнулася до неї. Ви знаєте, книга Рут, вона дуже і дуже цікава книга. Я взагалі рекомендую всім прочитати ось цю книгу. Це тут неймовірна історія. І ви знаєте, от з того, що я зараз прочитала, от що ви для себе почули? От мені дуже сильно запали слова, коли Наомі сказала до своїх невісток: ідіть, верніться кожна додому своєї матері, і нехай Господь зробить із вами милість, як ви зробили з померлими та зо мною. Нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна в домі свого мужа. Всі люди, які люблять Бога, які читають Біблію, які живуть життям із Богом, знають, що в духовному сенсі муж, так, це є Ісус Христос. І як цікаво, особисто я почула зараз, так? А, нехай Господь дасть вам, і ви знайдете відпочинок кожна у домі свого мужа. Приходьте в дім Ісуса Христа, в дім свого мужа, свого нареченого, а, тому що тільки із ним ми можемо знайти ось той спокій. Ви ніде не знайдете його, ніде, ні в кого, ні за які гроші. Тільки прийшовши до Нього, до Ісуса. Напишіть в коментарях, а що ви почули для себе, і обов'язково прочитайте ось цю книгу Рут. А якщо ви вже прочитали, напишіть, як, що саме вас вразило ось в цій книзі. Все. Всім гарного дня. Цьом-цьом.